Ось цей невеликий пристрій – тепловізор для енергоаудиту. За його допомогою спеціалісти можуть визначити, де у вашій квартирі чи будинку найбільші втрати тепла взимку, а відповідно і найбільше нагрівається помешкання влітку. Зазвичай тридцять відсотків втрат – це неутеплені стіни, ще майже двадцять відсотків – неякісні вікна та двері. Решта втрат через неутеплений дах та фундамент. І якщо у приватних будинках можна довести енергозбереження майже до ідеалу, то з квартирним житлом досягнути таких показників майже нереально.
Коли це йде мова про квартирні будинки, то комплексу там тяжко досягнути, бо ми не можемо там взяти цю квартиру, підняти, утеплити знизу, зверху, збоку, з усіх сторін. Ми виходимо з того варіанту, коли ми можемо утеплити стіни, ми можемо порекомендувати хороші вікна і зробити це е, так, щоб вікна і стіни не пропускали хоча б ті от, там п'ятдесят, умовно, відсотків, за які йде тепловтрата.
Саме такий варіант найпопулярніший, і тому часто можна зустріти будинок із латками, де одна-дві квартири утеплені, а сусідні – ні. Проте цей спосіб таки дає результат. Тепловізор показує, що утеплений фасад не так сильно гріється, відповідно у квартирі прохолодніше влітку і тепліше зимою при меншій кількості використаних енергоносіїв. Хоча і зрозуміла користь від утеплення, для багатьох ключовою є ціна, а з початком повномасштабної агресії Росії матеріали та робота значно здорожчали.
Від початку війни е, ціни зросли десь порядка на сорок відсотків, тобто в залежності від певної там продукції. Все зв'язано з тим, що наша продукція є польською, ми закуповуємо певні товари е, там на інших ринках, де вони також здорожали. Е, і в кінцевому результаті ми отримали дорогий продукт. Е, в питанні е, того, як воно змінило для, там, для покупця, тяжко відповісти, бо тому що ті, хто хотів утеплитися, він там призбирав тих коштів і він хоче це зараз зробити. Ті, хто не, не мав коштів, відповідно, він намагається зараз якимось чином там чи то позичити, чи взяти кредит, чи якимось варіантом утеплити, бо не знати, яка буде зима і як вона на нас повпливає.
Та як не парадоксально, але ринок принаймні на Закарпатті зріс. Через великий попит на житло, зокрема і серед вимушених переселенців, забудовники збільшують витрати на утеплення, адже нові квартири уже будуються і проєктуються як енергоефективні. А от із старими будинками не все так райдужно.
Там буде страшно холодно. В даному випадку, якщо не йде заміна, тобто з власником ви говорите, він не готовий замінити вікна, типу, то елементарно на зиму треба все клеїти.
Є ще й інший варіант комплексного підходу до енергоефективності у старій забудові – утеплення всього багатоквартирного будинку за підтримки держави. І такі програми працювали попередні роки. Та щоб отримати теплий кредит, мешканці мають не лише співфінансувати проєкт, але й виготовити енергетичний паспорт будинку. А це вартує чимало, і зробити його може лише ліцензована компанія. В іншому разі банк навіть не буде розглядати вашу заявку.
Ми робимо неофіційний енергоаудит. Так як ми не маємо ліцензії на це і робити це офіційно, то ми можемо зробити і показати ці проблемні місця тобто які вони є, свій звіт, тобто по якому ми рекомендуємо зробити утеплення там відкосів, стін, стелі, фундаменту. Тобто ці всі речі ми прописуємо, але для державних структур, для банків ми не маємо юридичної сили ніякої. Колись ми стикалися з цією проблемою, що одне О С Б Б, вони хотіли зробити собі утеплення по теплому кредиту, тобто від держави, але сам енергоаудит коштував на той момент близько ста тисяч гривень, якщо я не помиляюся. І тоді власники просто відмовились, вони кажуть: добре, ми зробимо енергоаудит, а хто нам поверне кошти, якщо раптом нам не дозволять взяти цей кредит?
Оскільки ця зима через російську агресію, знищення інфраструктури України та обмеження російськими компаніями поставок газу у Європу буде нелегкою, експерти таки рекомендують подумати над утепленням власного житла. А держава та місцева влада мають допомогти людям легше пройти зиму.